Родина Майкла Джексона зібралась на приватну прощальну церемонію на кладовищі Форест Лоун.
To say Michael Joseph Jackson is dead is a lot to say.
Сказати, що Майкл Джозеф Джексон мертвий, означає сказати багато.
And the more you say it, no matter how much you want to celebrate, it is sad.
І скільки ми не будемо це повторювати, змиритися з цим дуже важко.
Після цього відбулася відкрита прощальна церемонія у Стейплс-центрі. Попрощатися з королем поп-музики до спортивного комплексу у Лос-Анджелесі приїхали тисячі людей з різних куточків світу.
I've been a fan for most of my life since I was about nine, so I kind of grew up through the eighties with him, and um, I just I, I wanted to be here one last time for Michael.
Я шанувальниця Майкла Джексона з дев'яти років. Я виростала з ним у вісімдесятих, тому я хочу бути тут востаннє для Майкла.
Однак пощастило далеко не всім шанувальникам Джексона. Із півтора мільйона людей, які хотіли потрапити на прощальну церемонію, безкоштовні квитки шляхом випадкового відбору отримали лише понад вісім з половиною тисяч фанатів.
Я відкрила комп'ютер і побачила запрошення, я завмерла.
Я не могла повірити, всю ніч не могла заснути.
Жодними словами неможливо описати ті відчуття, які мене зараз переповнюють.
Втім, знайшлися й ті, хто навіть на такій сумній події намагався нагріти руки. Напередодні квитки на похорони співака на інтернет-сайті eBay продавали по десять тисяч доларів. На прощальну церемонію прийшли зірки американської естради, зокрема Мерая Керрі, Бейонсе, Смокі Робінсон, Дженніфер Гадсон та інші. А от колишньої дружини і матері двох дітей Майкла Дебі Роуз серед присутніх не було. Не прийшла також близька подруга співака Елізабет Тейлор, яка сказала, що Майкл не хотів би, аби вона розділяла свій біль втрати з мільйонами інших. Хоча життя короля поп-музики закінчилось, розслідуванню обставин його смерті та судовим позовам щодо його спадку до кінця ще далеко. Марія Юнко, Голос Америки.